Інвестор сюди зайде, впорядкує повністю цю територію за власний кошт, також передбачить сам тротуар, безпеково для самих пішоходів і особливо для торгових точок, тому що це дуже важливо.
Проте не сталося, як гадалося. Історія продовжується, та продавці на центральному ринку знову б'ють на сполох, а влада мовчить. Пані Віра вже декілька місяців вимушена торгувати в середній частині ярмарку після того, як міська влада на початку квітня облаштувала проїжджу частину та стоянку по вулиці Полуботка та Пересопницькій. Тоді, зі слів секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, це здійснювалось для людей.
Я сама лічно говорила з Шакирзяном тут. Дайте нам постоять до осені, люди посіяли, люди посадили, дайте, щоб люди могли продати. Ні, буде все в ринку, будуть місця, буде все. Правильно, місця є, дивіться, бачите, з цієї сторони, з тієї сторони, там і там місто хватає, але люди стоять на дорозі. Люди стоять на дорозі. Що я можу тут продати? Я продала 800 град помідори і 2 стакани зернят.
Жінка на ринку торгує вже чимало років та має постійних покупців, зокрема, допомагає ЗСУ. Проте через малий потік людей виручки майже немає, а ризикувати товаром, виходячи на дорогу, немає бажання.
Мені вже восьмий десяток, прекрасно всі знають, як больному інваліду ходить на цей ринок. Але ми мусимо ходити, бо треба і їм допомогти. Я дзвонила вчора у благоустрій, мені що сказали? Що ви дзвоните сюди? Дороги немає, дорога не стоїть, ні на Полуботка, ні на Пересопниці. Всі стоять у ринку, нам дають сводку. То подивіться, бачите, як стоять у ринку? Всі прилавки пусті.
Пані Віра вже зверталася до нашого телеканалу з цією проблемою, що дало результату. Тоді всі продавці торгували всередині павільйону, проте щастя тривало 2 тижні. В свою чергу продавці на вулиці Полуботка кажуть, що вимушені стояти на проїжджій частині.
Там місце є, я не можу сказати, що там немає місця. Місце є. Потім як одне вийшло сюди, і всі звідси потікли на дорогу. Слухайте, я стою то в ринку, але я мушу виходити сюди, бо там людей немає. А в мене такий товар, що портиться. Ну, як є дорога, то всі йдуть на дорогу. Ви знаєте, вже за скільки років і привикли люди.
Наразі продавці в центрі ярмарку лише надіються та свято вірять, що справедливість врешті-решт колись настане.
То я прошу нашого виконуючого обов'язки голови, що як він розігнав нас і загнав у ринок, то хай і розгонить дорогу, щоб дорога не стояла. У мене тільки одна просьба до нього. Ми теж хочемо жити, ми теж хочемо торгувати.
Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.